Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні я розкажу вам про такий цікавий тип людей, яких по праву можна назвати хронофагами. Я нарахувала 6 ознак людей-хронофагів і сьогодні розкажу вам про це. Ну, якщо ви не підписалися ще на мій канал і переглядаєте без підписки, мені буде дуже приємно і цінно, якщо ви підпишетеся на мій канал, поставите вподобайку цьому відео і напишете коментар, чи зустрічали ви в своєму житті таких людей, про яких піде мова в цьому відео. Отже, перша ознака людей-хронофагів. Хронофагів ми можемо зустрічати серед кола наших друзів, також це можуть бути члени нашого сімейства, це можуть бути наші сусіди, незнайомі люди, колеги по роботі або клієнти, які приходять до вас отримати якусь послугу або товар. Тобто таких людей дуже-дуже багато насправді. Але давайте розберемося, кого можна по праву назвати хронофагом. І от якщо це ваші друзі або друг, то ви, напевно, помітили, що з таким другом розмова завжди крутиться навколо його персони, навколо його інтересів, потреб. Така людина зазвичай буде дуже довго і багато розповідати про себе, або навіть не про себе, якісь плітки буде розповідати. Але якщо ви спробуєте вставити півслова про себе, про свої якісь події, ситуації, про свою думку, то така людина буде байдужою до вашої думки, не відреагує ніяк, а скоріше за все поспішить перевести розмову на цікаву їй тему. Тобто ви будете більше мовчати, а така людина буде більше говорити. Тому тут просто така ознака: ви людині не цікаві, ваші інтереси не враховуються. Така людина, звісно, не буде ставити вам запитань про ваше життя. А найбільше, що вона може зробити, це формально запитати у вас, як ваші справи, не очікуючи на розгорнуту відповідь. Отже, далі, хто такі люди хронофаги, і зараз я назву вам другу ознаку. Напевно, ви зрозуміли, що хронофаги, само слово це, воно пов'язано із часом. Хронос – це час. Да? І такі люди – це егоцентрики, які використовують ваш час. Вони використовують не тільки ваш час, а дуже часто і ваші ресурси емоційні, фінансових. Ви витрачаєте дуже багато часу на цих людей. І коли така людина, можливо, вона вам важлива, значуща для вас, або ви залежите якимось чином від цієї людини, і ця людина починає щось вам розказувати, але її розповідь починається дуже здалека, і вона ще протягом цього початку дуже-дуже здалека починає уходити в якісь дрібні деталі, описуючи у всіх подробицях, так що взагалі втрачається нитка цієї розповіді, ви вже не розумієте, про що йдеться мова, бо дуже багато якихось сторонніх деталей, які взагалі не мають ніякого відношення до центральної думки, центральної цілі цієї розповіді, з'являються попутно. І ви не розумієте, що вам робити, ви терпите, мовчите і чекаєте, поки <laughs> ця вся історія сама собою якось не закінчиться. Але вона не закінчується і не закінчується. І ви внутрішньо, можливо, якщо ви залежите від цієї людини, починаєте дратуватися, але все ж таки не кажете їй ні. Не зупиняєте цю людину, бо щось внутрішньо вам не дає це зробити. Хоча під час розмови ви приховуєте своє роздратування, вам стає скучно, але чомусь ви не кажете «ні, стоп, мені це не цікаво, я не буду це слухати». Вам здається, що це неввічливо, або вам здається, що ви можете таким чином образити людину. Ви думаєте про цю людину, як би її не образити, і терпите, порушуєте свої власні кордони, але ж ця людина не думає про ваші кордони, коли вона так захоплена собою і своєю розповіддю. Але чому ви не можете сказати «ні» і «стоп» такій людині? Чому ви витрачаєте час і ресурси свого не тільки психічного, але і фізичного здоров'я? Тому що будь-яке невисказане роздратування, яке ви пригнітили, воно може відобразитися на вашому тілі у прояві психосоматичних болей або симптомів. Може, після розмови з такою людиною у вас буде боліти голова, але вас може нудити, або ви відчуєте якусь дуже сильну втому після розмови з такою людиною, але чомусь ви не кажете «ні» і руйнуєте самі себе, аби тільки не відчути провину, що ви образили цю людину. Якщо у вас такий феномен спостерігається, якщо вам важко сказати «ні», зупинити людину, якщо ви боїтеся образити або уникаєте почуття провини, це означає, що у вас є дитячі травми, і що вам треба усвідомити це, пропрацювати це. І для того, щоб допомогти вам і таким людям, як ви, я створила онлайн-терапевтичну групу, на яку я зараз всіх запрошую, хто бажає. У нас ще залишилося 4 місця. Стартує група 26 липня, буде проходити по суботах раз на 2 тижні. І для того, щоб потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу і навчитися будувати свої кордони, я пропоную вам доєднатися до мого телеграм-каналу. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в самому телеграм-каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Поспішайте, кількість місць обмежена, ви зможете покращити якість свого життя, якщо пройдете разом зі мною свою онлайн-терапію в групі. Отже, хронофаги – це ті люди, які відволікають вас від вашого життя, відтягують вашу енергію, як вампіри, від чогось головного, що ви робите в своєму житті. Дуже такий простий приклад хронофагів – це спамери, коли вам дзвонять і пропонують якісь невідомі послуги. Зачастую це буває шахраї, аферисти, це все хронофаги. В наш час це дуже стало вже таким звичайною справою. Тобто п'ята ознака хронофагів – це люди, які вам дзвонять з незнайомих номерів, коли ви не домовлялися про дзвінок, коли це не є ваші дуже близькі люди. Люди не пишуть вам у месенджер, це легко зробити, в кожного є будь-який месенджер в телефоні, але люди дзвонять і відволікають вас. І ми знаємо всі, що дуже часто ми працюємо в онлайні, зараз багато людей перейшли на роботу в інтернеті. Наприклад, я працюю з свого телефона в будь-якому месенджері, проводжу онлайн-терапевтичні сесії. Групу я веду, звісно, з ноутбука, але індивідуальні сесії проводжу в телефоні. І коли в мене 25 дзвінків, і це перебиває мою роботу, оце і є хронофаги. Тому, будь ласка, задумайтеся над тим, замисліться над тим, що відбувається на тому кінці провода, коли ви набираєте людину, не попередивши її про дзвінок. Можливо, це дуже сильно роздратує її і відволіче її від якоїсь дуже важливої справи. Ще одна ознака людей-хронофагів – вони завжди ниють, вони скаржаться на життя, вони роблять це довго, нудно і припинити це вони не можуть, вони нічого в своєму житті не міняють, їх забавляє лише одне – скаржитися і знаходити вільні вуха для того, щоб використати їх безкоштовно як психологів. Дуже часто в зоні ризику опиняються майстри сфери б'юті, майстри манікюру, педикюру, косметологи, масажисти, а також лікарі можуть опинитися в зоні ризику, коли людина приходить і починає розказувати про своє життя і ниє, і ти від неї ніяк не відчепишся. І робить вона це абсолютно не думаючи про те, що вона краде час у людини. І я вже бачила такі вивіски у майстрів в салонах краси, що психолог приймає за кутком. На стіні у майстра манікюру висить така табличка. З хронофагом дуже важко припинити розмову, тому що він навздогін ще щось каже, і ви вже сказали 25 разів до побачення, але після цього ще півгодини чомусь розмовляєте з такою людиною. Вони залипають, вчіпляються, як реп'ях, отак причепиться і не відчіпляється в розмові. І один раз сказати до побачення це не про хронофагів. Вони зазвичай кажуть до побачення декілька разів. Ну і постає в кінці кінців питання, чому вони такі? Хронофагом може стати будь-яка людина, яка має підвищений рівень тривожності, або тривожний розлад, або людина дуже швидко збудлива, людина інфантильна, співзалежна може стати хронофагом і абсолютно не помічати того, що вона робить у контакті з іншими людьми, ламати їх кордони, не помічаючи, і тільки коли її кордони порушуються, вона буде чутливою до цього. Ну і ще категорія людей, яка є хронофагами, це приховані нарциси. Бо вони завжди скаржаться на своє життя, драматизують, розказують якісь неймовірні страшні історії свого життя, викликають жалість, випрошують допомогу, щоб людина хто слухає прихованого нарциса, включилася, захопилася, стала рятівником для такої людини. Звісно, прихований нарцис завжди є вашим хронофагом. Хронофаги крадуть найдорожче у вашому житті – це час вашого життя. Час – це найдорожча валюта в нашому житті. Це набагато дорожче, ніж мільйони доларів. Якщо вам важко сказати «ні» і «стоп» людині, яка затримує вас, яка є хронофагом для вас, яка зжирає ваш час, я пропоную вам прийти до мене в онлайн-терапевтичну групу і попрацювати над своїми власними кордонами, пропрацювати свої дитячі травми. Це цілком можливо. Для того, щоб потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Ну, а в самому телеграм-каналі ви знайдіть, будь ласка, прикріплене повідомлення, в якому є інструкція, як потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу. Вона почнеться 26 липня в суботу і буде проходити раз на 2 тижні. Всього таких груп буде 10. Поспішайте, залишилося всього 4 місця. Ну і, як зазвичай, в кінці відео я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал. Якщо ви ще не підписалися на нього, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар більше ніж 7 слів. Чи зустрічали ви в своєму житті людей-хронофагів? Чи помітили ви в цих ознаках, які я назвала в цьому відео, щось, що є у вашій поведінці? Напишіть, будь ласка, щирий коментар. Я буду вдячна за будь-яку вашу активність.